Мене звати Тарас Козак, я економіст і фінансист, і ми говоримо з вами про податки. Сьогодні, якими не мають бути податки. Отже, ми розібрали, що таке податок та навіщо існують податки у різних економічних системах. І наступне питання – а які бувають податки? Але спочатку про те, якими вони мають і не мають бути, і які є з цього приводу поширені ілюзії. Засновник класичної економічної теорії Адам Сміт вважав, що податки мають бути: перше, точно визначеними щодо часу, способу та розміру, ясним і відомим як самому платнику, так і будь-кому іншому на противагу довільному на чийсь розсуд судженню. У Сміта цей принцип йде другим, але без нього про усі решта марно говорити. Друге. По можливості відповідними до доходів. Це насправді не завжди оптимально, але загалом так. Третє. Стягуватися у найбільш зручний для платника спосіб. Четверте. З мінімальними супутніми витратами на адміністрування. Іноді кажуть, що, мовляв, чим менший за обсягом податковий кодекс, тим краще. А найпростіший кодекс – це обсяг податку визначає митар на власний розсуд, тобто, як кажуть, дискреційно, виходячи з потреб держави. Чим менше визначає закон, тим більше залишається на розсуд інспектора, всупереч першому з принципів. Тому таке оподаткування, а точніше збирання данини, називається конфіскаційним. Так воно працювало у давні часи в багатьох країнах. На жаль, саме за такими традиціями Микола Азаров свого часу ще у 1996 році створював Державну податкову адміністрацію. І, на жаль, вони дотепер зберігаються в Україні у вигляді планів з мобілізації податків, про які так радо звітують податківці. Це, вочевидь, несправедлива і дуже вразлива до корупції система. Адже інспектор має велику спокусу запропонувати: давай ти менше сплатиш податку, але поділишся зі мною. Окей. Є така формула відомого теоретика і практика антикорупції Роберта Клітгаарда. Корупція – це дорівнює дискреція плюс монополія і мінус підзвітність. Чим більше дискреція, тобто можливість вирішувати на власний розсуд, не нам, а чиновнику, тим більше можливостей для корупції або тиску на платників податків. Але навіть це не найголовніше. Колись 100 років тому більшовики спробували збирати з селян податок у такий спосіб. Це називалось тоді продрозверстка. Виробнику залишали тільки на прокорм, а усі нібито надлишки конфісковували на власний розсуд. І наступного року наступив голод, бо селяни не стали сіяти. Ну а навіщо, якщо все одно заберуть?
Отже, головна проблема у такому конфіскаційному оподаткуванні в тому, що воно руйнує економічні стимули. Важливо пам'ятати, що виконуючи свою фіскальну функцію, це наповнення бюджету, будь-який податок тим чи іншим чином викривлює економічні стимули. І різні податки тут працюють по-різному. Більшовикам тоді довелося відступити, оголосити так звану нову економічну політику, першим кроком якого була заміна продрозверстки продподатком, тобто регулярним, тобто заздалегідь визначеним податком, який справляється у відсотках з певної бази, або у певних заздалегідь встановлених сумах. І тільки тоді економіка ожила, бо з'явився стимул працювати. Але можна піти іншим шляхом, встановити дуже прості за змістом податки. Наприклад, в Радянському Союзі головним податком був податок з обороту. І зараз теж багато хто, не дуже розбираючись, виступає за те, аби збирати, скажімо, 5% з кожної транзакції. Тобто з кожного акту купівлі-продажу. І після цього забути про решту податків взагалі. Дійсно, простий розрахунок показує, що такий податок нібито здатен забезпечити ті ж самі надходження, що і нинішні. Але збирається він нібито простіше. Чому ж так не можна зробити? Перше питання, яке має ставити економіст, а які стимули для суб'єктів економіки утворяться? Якщо обкладати транзакції, то відповідно люди намагатимуться їх уникати. Або принаймні уникати купівлі-продажу за гроші. І перейдуть на бартер. Але ринкова економіка саме так тому і називається, що вона базується на вільному обміні, який і сам по собі збагачує тих, хто бере у ньому участь. І дозволяє кожному зосередитися на тому, що він чи вона роблять найкраще – встановити розподіл праці. Тому задача держави в економіці – це насамперед зменшувати видатки, пов'язані з транзакціями, так звані транзакційні видатки, аби ринкові механізми працювали як по маслу. А податок з обороту, навпаки, збільшує це тертя. Гроші – це є одне з таких мастил, а бартер набагато складніший, тож багато сил витрачається на подолання цього тертя, і без користі для суспільства. Але навіть припустимо, що такий податок будуть сплачувати. Хто і як? Натуральне господарство не сплачує його взагалі. Видобувні галузі теж у шоколаді, а натомість складне виробництво з довгими виробничими ланцюжками і високоспеціалізовані будуть страждати найбільше. Отже, такий податок примітивізує економіку, сприяє утворенню монстрів-динозаврів, які замкнені самі на собі.
Але від цього страждатиме економічна ефективність. Саме тому більшість країн світу позбулася навіть найменших податків з обігу. І Україні теж належить скасувати рештки, такі як держмита чи збори до пенсійного фонду при продажі нерухомості та транспорту. Бо стимули, які створюються податками, важливі, а надходження від цих податків мізерні. А деякі податки, такі як акцизні збори, встановлюються взагалі насамперед заради стимулів. Тут є певне відхилення від другого принципу Сміта, вони не залежать від доходів. Тому алкоголь та тютюн, вони шкодять здоров'ю, і держава штучно підвищує на них ціни. Просто для того, аби їх менше споживали. Автомобілі забруднюють повітря і встановлюється акциз на пальне. Держава прагне захистити вітчизняного виробника, вона встановлює акциз на ввезення уживаних автомобілів. І таке інше. Наприклад, збір на гральний бізнес, на паркування, на шкідливі викиди тощо. Гаразд, якщо не з обороту, то чому б не встановити один єдиний податок, наприклад, на доходи громадян? Той самий Сміт вважав його найсправедливішим, і за ним це повторює багато хто з нинішніх ліберальних економістів. На додаток до проблем з адмініструванням саме цього податку, а на наступній лекції ми побачимо, що він багато в чому суперечить самим принципам Адама Сміта. Нескладний розрахунок показує, що в такому разі він би в Україні становив більш ніж учетверо більше, ніж зараз. Тобто нам потрібно було б збирати під 80% від доходу. Щось забагато, ні? У мене є така підозра, що у нашій країні його б чесно сплачували хіба що у бюджетному секторі, де працівнику просто байдуже, а бюджет платить сам собі. А решта або працювали би у тіні, або виїхали би за кордон, або просто вирішували, що краще не пахати, а отримувати допомогу з бюджету. І надходження, відповідно, впали б і, мабуть, нижче за теперішній рівень надходжень від такого податку ПДФО, який, між іншим, складає понад 110 мільярдів гривень тільки до державного бюджету, а ще більша сума йде у місцеві бюджети. Отже, ще один фактор, який необхідно брати до уваги на додаток до смітівських принципів та аналізу стимулів, це податок не має бути надмірним, бо збільшення ставки податку не призводить до пропорційного збільшення надходжень. Як кажуть, має місце еластичність. Що вищий рівень податку, то більше недонадходжень, і менший відсоток від бази вдається зібрати. На певному етапі і абсолютні надходження починають падати. І це називається крила Лаффера. Якщо податок нуль, то і надходження від нього нуль. Але якщо податок занадто високий, то надходження також прямують до нуля.
Наприклад, згаданий акциз на уживані автомобілі не приносив майже жодних істотних надходжень до бюджету, бо везти їх в Україну із сплатою цього акцизу було невигідно. Тому їх і не везли. Саме з цією метою він і встановлювався. Але коли його зменшили, то надходження зросли у десятки разів, а люди просто отримали бажаний товар. Таким чином, добре сконструйована податкова система має бути збалансованою. З одного боку, ті викривлення економічних стимулів, які вона створює, мають працювати у різні боки. З іншого, жоден окремий податок не повинен масово заганяти платників у тінь. Тому є різні податки із різних об'єктів. А які саме і як вони працюють в Україні, цьому буде присвячений наступний блок. Мене звати Тарас Козак, я економіст і фінансист, і ми говоримо про податки.